Вже 7 років 103-я бригада територіальної оборони України мужньо захищає кордони нашої держави. Її створили ще 2018 року, а з початку повномасштабного вторгнення військовослужбовці взялися до виконання бойових завдань.
Бригада пройшла дуже великий бойовий шлях. Бригада здобула дуже великий бойовий досвід. І те, що зараз я здійснюю управління цією бригадою, для мене особисто це дуже високо значить, направду. Бригада львівська, батальйони львівського регіону. Хлопці затяті, хлопці патріоти, хлопці ті, які прийшли по тому, що їх серце кликало в бій йти.
На шевронах у захисників галицький лев під зубцями фортечних мурів. Це символ військових традицій ще Галицько-Волинського князівства. Тож, продовжуючи славу предків, бригада ще з перших місяців повномасштабного вторгнення обороняла українські землі на Донецькому, Харківському, Сумському напрямках.
Саме 24 лютого 2022 року я вступив до лав бригади. Бригада тримала оборону по лінії ріки Сіверський Донець. І, звичайно ж, це Дронівка, Шипилівка, Крива Лука, Миколаївка, Слов'янська ТЕС. Тобто це ті райони. Ну, і, відповідно, там доводилось працювати. По суті, я служив пресофіцером. Найважче було не побачити ту людину, яку ти знімав в живих.
103-я бригада продовжує бити ворога щодня і навіть на його території. Наступали захисники й під час Курської операції.
Найважче було початок Курської операції. Оце було найважче. Найважче було підвозити своїх поранених і вбитих. Оцей дух братерства, який є в 103-й бригаді, оце є найголовніше. Бути впевненим в тому, що тобі щось порадять, бути впевненим в тому, що тебе прикриють, що в тебе за спиною є твій побратим, на якого ти можеш покластися.
Дух побратимства об'єднав й сьогодні захисників і захисниць у соборі Святого Юра. Символічно, адже покровителем бригади є митрополит Андрей Шептицький, який колись служив у цьому храмі. Тут відзначили день створення 103-ї бригади, а ще вручили почесний духовний прапор і освятили його.
За честь сьогодні до дня створення 103-ї бригади було вручити духовний прапор бригаді, 103-й бригаді територіальної оборони імені Андрея Шептицького. Це саме і був прапор митрополита Андрея Шептицького. Величезне дякую тим, хто в час повномасштабного вторгнення залишив свої сім'ї, роботу, життя і включився в територіальну оборону і вступив до лав 103-ї бригади.
Це день народження бойової бригади. Ці всі хлопці точно не професійні військові були. Коли йшли туди, це були звичайні вчителі, медики, будівельники, бізнесмени, депутати. Але сьогодні з гордістю можна сказати, що це приклад героя України. Це приклад того, як правильно давати відсіч нашому ворогу москалю.
У день створення 103-ї бригади дякуємо кожному військовому за захист і згадуємо усіх, хто поклав своє життя за свободу України. Серед загиблих героїв наш режисер Василь Яворський. З лютого 2022 року він воював на Донецькому напрямку. 21 жовтня Василь загинув. Ми пам'ятаємо про героя і дякуємо за відвагу та захист. Юлія Порціна, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний».